Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дніпро, область. Дивимось, не забувайте підписуватись, підтримувати канал та приходити на особисті. Дніпро, найближчі дні. Якась радість у вас була. Можливо, якийсь такий момент, що ми сподівались, що... Е, можливо, якісь події на фронті навіть будуть. Ви раділи, що все спокійно, і тут такий момент, що новини, що наші там хлопці щось роблять, ідуть вперед-вперед. Є надія відтиснути ворога. Ну, знову ж таки, хтось зіллє, зільє плани військових. Отак. Тобто буде якась гарна новина, а потім раз і щось пішло не так. Не переживайте, не переймайтесь, правду не скажуть. А можуть бути якісь такі, знаєте, заяви, що стосуються міста, заяви, що ой, все погано, важко, буде з опаленням. Це може бути навіть офіційна заява, але е, також не переймайтесь, тому що гроші по факту є, їх якось як притримують, знаєте, в місті. Про щось не говорять. Треба буде захищати мости. Буду думати, як це зробити. Центр міста йому треба. Адмінбудівлі, будинки правосуддя. І знаєте, будуть якісь швидкі події. Це може бути вдень, коли передмістя гучно, нібито все завершилося, потім на вечір у нас починається обстріл міста. От знаєте як, затишшя перед бурею так покаже, нібито ми радіємо, все добре, а потім зненацька у нас іде обстріл. Одне, інше, третя проблема, четверта проблема. Дніпро найближчі дні. Ну, карта смерті, да? Якусь ціль можете вдень збити, але передмістя гучно, знову ж таки. От як почнеться з дня, а потім буде випробовувати вашу П П О. Десь вибухне, не скажуть. І шахед, і прильот. Ти диви. Збіситься. До центру стягується, до мостів. Промисловість цікавить його, до речі. Так, Дніпропетровщина, фронт. Давайте, Дніпропетровщина, фронт.
Ми стоїмо на своїх позиціях, нам треба десь тут їх відсунути. Важко, в них дуже багато, я так розумію, каби, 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 по області каби. Взагалі є загроза. Область інфраструктури вибиває фронт, там ідуть важкі-важкі обстріли, тобто не дають по землі рухатись. Думають, що робити з вашим напрямком. Наші думають, буде якесь таке, знаєте, пожвавлення дій. Через це прифронтові можуть сильніше страждати. Павлоград найближчі дні. Павлоград найближчі дні. Щось винюхують вороги. Якась зустріч військових або такі, як два при посаді, двоє чоловіків зустрічаються. Якісь захисні споруди буде вибито біля Павлограду. Він знає, куди бити. Десь в районі він знає, куди бити. Може бути також якесь затишшя. Шахеди вночі. Щось важке вдень. Діти можуть постраждати. Як дурить, розумієте? Раз зненацька удар, раз зненацька удар. Тут його, тут його інфраструктура цікавить, причому інфраструктура більше в передмісті в районі. Він вже бив, повторює цілі. Важкий якийсь вогонь іде. Кам'янське найближчі дні. Кам'янське. Чомусь загиблі військові, якась руйну... руйнація якогось об'єкту, як, ну, і промисловість, дивіться, не соціальна інфраструктура, да? Приватний сектор, може якісь склади біля мостів. Дивіться, він може тут біля мостів швидкі цілі пустити. Біля води, біля мостів. Кам'янське найближчі дні. Та гучно гупає. Ідеш, ідеш по вулиці вдень, бах, десь щось гупнуло, щось там десь димить. Що це було, чи то вибухнуло, чи то прилетіло. Місцеві вже, як знаєте, не будуть реагувати. Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Думають. Тут є біда з водою, з якоюсь. Тут щось є. Тут є біда, може якість. Нам треба мир, бо нам буде важко. Якісь погані новини щодо міста. Містяни будуть, як знаєте, задавати питання, коли буде все добре, вас будуть, вам будуть обіцяти, що ми все вімкнемо, або все зробимо, або відремонтуємо. Це таке обіцянка-цяцянка.
Кривий Ріг найближчі дні. Промисловість, інфраструктура, промисловість. Над водою цілі йдуть. З Миколаївщини щось може йти. Швидка ціль звідти з півночі. Вдень обережно на швидкі цілі знову покажуть, що це можуть бути ракети. Ракети, каби. Щось ви приземлите, приземлите до міста, щось впаде, да? Але от... Ні, важкий вогонь. Я... Дрони це таке, знаєте, шахеди. Я хочу чимось важким до вас добити. Прям іде, знаєте, такий вогняний шар, куля така йде. Вас попередять, але таке відчуття, що от, от тільки попередили і вже бахнуло. Нікополь найближчі дні, Нікополь найближчі дні. Так швидко, швидко машини несуться, автівки несуться. Такий сильний обстріл в день. Може бути перша половина дня навіть. Вогонь за вогнем, Нікополь, найближчі дні. Не дає рухатись, от як не дає переміщуватись. Садочки, школи обережно. Самі ці приміщення, розумієте, там, де діти повинні бути. Марганець найближчі дні. Гупала, гупала в передмісті. Лякали нас, лякали. Може бути який момент от або поспали, або, знаєте, спокійно пожили, да? І тут зненацька знову. Таке відчуття, що він просто почне або кабом, або чимось важким. Тихо, тихо було, тихо, зночі вибухи, вдень знову пішло щось важке. Це про великий вогонь, він хоче руйнувань. Я хочу, щоб от руйнувались будівлі, приміщення з великими наслідками.